Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами говоримо про хом'ячка, про офіційний телеграм-бот, і я розповім вам декілька новин. Але спочатку підписуємось на мій канал і поїхали! Так, починаємо з оцієї новини. Давайте поглянемо, що нам пропонують. Нам пропонують драконячий розпродаж і досить цікава, цікава ситуація. В мене такий майнер є, я не буду його купляти, але мені здається, це непогана пропозиція. Дійсно, що він не так має коштувати, як тут зазначено, проте все одно виглядає досить прикольно. І так, цей майнер у нас за шість rlt, і ось цей за п'ятдесят один rlt, і в нього один бонусний відсоток і один і сім пі ті хеш. Це теж непогано. Тож, зауважте, якщо для вас ця інформація актуальна. До речі, покупки на цьому розпродажі підуть в проходження міні-івенту. Так, тепер, що у нас? Він триває. До речі, у нас ще міні-івент, залишилось не так багато часу, двадцять дві години, проте все одно ви можете встигнути. Так, і що ще? Ага. Значить, я вам нагадую, що у нас вже завершилось не так багато часу з, з цього сезону, і е, вісім днів. І я вам нагадую, що у нас є сезонна монета ер ес те, е, вона, е, якщо лишається на рахунку на кінець сезону, її анулюють, тому не забудьте її витратити, але з початком нового сезону ми зможемо її збирати знову. І ще раз хочу нагадати, що нам обіцяли знижку на крафт десь п'ятдесят відсотків, тому також витрачайте ер ес те, збирайте деталі, можливо, буде щось дуже вигідне. Так, і тепер до телеграм-боту. Він у нас офіційний, тобто зараз перейти ми можемо по банеру, також про нього є згадка в офіційному телеграм-каналі RollerCoin. Є посилання в іншому офіційному каналі RollerCoin, і в Твіттері, і в Діскорді, всюди тепер є на нього посилання, тому це саме офіційне е, телеграм-бот. Виглядає телеграм-бот ось так. Це я втрапила вже на свою, як то кажуть, сторінку, е, на своє головне меню. Що я бачу? Я бачу, скільки монет я отримую за один тап. Монету, яку ми тут добуваємо, вона зараз має лише відношення до цього телеграм-боту. Проте нам анонсують, що щойно в телеграм-боті буде мільйон користувачів, то пройде синхронізація цього бота з нашими аккаунтами в грі. І тоді цю монету інтегрують у гру, і вона буде такою собі е, ігровою, як е, R S T і R L T. Це е, на сьогодні інформація. Все може змінитись і, можливо, це буде якась конвертація, можливо, це буде взагалі е, заміна R L T чи щось таке, я не знаю достеменно, проте наразі ми з вами маємо її майнити, прокачувати свої майнери. Зараз у мене це вже третій з десяти. І е, наступний я можу купити за один мільйон. І тут у нас інформація про пасивний дохід. Також у нас, значить, є наше оце головне меню. А, і ще тут є в нас заряд. Скільки разів я можу отак от клікнути. Так, далі у нас запрошення друзів. Е, значить, за запрошеного друга ми отримуємо плюс дві тисячі і один відсоток від його добутку. І якщо це преміум аккаунт, то двадцять п'ять тисяч оцих монет і також один відсоток. Далі у нас є бусти. Буст – це у нас оце скільки ми можемо натапати, і рівень заряду. Я прокачала ось так, мені вистачає цього. Далі у нас є найголовніше, це ось цей шоп. В шопі у нас є картки хом'ячків, я їх купила всі. І ось саме ці картки відповідають за пасивний дохід, ось за цей розмір. Тобто кожну картку я прокачала до якогось рівня. Ну, цю я качала, мені здалося, що я зможу її добити. Мені, чомусь мені здалося, що останній рівень буде двадцять, але ні, двадцять два, і це далеко ще не межа. Е, тому я почала викупати наступні картки і прокачувати їх по мірі того, як у мене були кошти. От, докачала я до того, що в мене пасивний дохід двадцять три тисячі на годину. Мене це влаштовує в якийсь момент е, часу. І я вирішила зібрати монети, щоб дійти і перейти на наступний рівень майнера. Далі я подивлюсь, може також буду прокачувати картки, е, і далі знову буду збирати на новий майнер, на наступний. Десь тут можна було подивитись, де наступний майнер. Якось мені... А, ось тут. Наступний буде ось цей. До моєї е, тап оцієї кількості додасться дві, і е, дохід буде в годину ще плюс тридцять. Е, далі подивимось, який буде наступний майнер. Зараз я не можу цього глянути. Ну, значить, що нам заборонено? Нам заборонено використовувати додаткові якісь скрипти, додаткові клікери. Але нам дозволено запрошувати друзів, запрошувати сім'ю як рефералів. Нам дозволено використовувати декілька девайсів, до прикладу, телефон, і ось в мене зараз на ноуті запущено. І ще, здається, можна використовувати якусь кнопку на мишці, в мене такої кнопки нема.
Тому я її не використовую, але можна її використовувати. Ще у нас в чаті, до речі, доєднуйтесь, там дуже багато корисної інформації по цьому боту. Е, учасники наші знаходять і діляться її. Е, тому вони кажуть, що в когось, єдине, що я не знаю, який то браузер чи що, працює кнопка Enter з клавіатури, в мене нічого не працює. Ось це в мене пробіл, він спускає донизу мене, а кнопка Enter взагалі не працює. Тому мені можна тільки отако наклацати мишкою, але на телефоні, звісно, що набагато зручніше наклацувати. Лупа тут не працює. Як я її не питалась увімкнути, вона в мене не працює. Е, тому отако. Це поки що всі, вся інформація, яку я вам можу сказати по цьому боту. Е, можу сказати, що я відкриваю його на м, ноутбуці, е, і поки він у мене працює у активному режимі, то і збираються в пасивному моєму режимі ось ці монети. Тому м, так воно працює. Якщо закрити, то я не знаю, скільки там. Ну, набігає якась кількість, але не постійно він працює, не весь час. Тому ось так, давайте до сімдесяти тисяч доб'ємо, щоб було красиво, і підемо далі до ролера. Я повідкриваю бокси, повідкриваю. Та що таке? Що так довго? А? О, все красиво. Так, можу його звернути. Поки я буду відкривати бокси, я вам розкажу невеличку інсайдерську інформацію, що е, цей івент завершується завтра і одразу починається наступний. І завтра ще буде у нас дисконт на якусь монету. Е, форму нічого не знаю, можливо, не буде. Попередня форма закрилась без мого бюджету, тому і не впевнена, що буде наступна. Буде ще, як і казали, це е, знижка на крафт і десь має бути спалювання. Е, єдине, що я не можу вам сказати, в який саме буде це день. Але якщо я не дізнаюсь, то розповім. Десь в чаті, можливо. От. Так, давайте ще відкриємо бокс, мені треба для виконання завдання. І останнє, що я пам'ятаю, в минулий раз перед сезоном у нас були з вами адвент-календарі. Все можливо, що така сама ситуація буде і цього разу. Так, давайте відкриємо, подивимось, скільки там. Ну, таке. Так, е, можливо, навіть доб'ю ось це, щоб забрати тимчасову потужність, бо якось вже більше половини пройшла, то треба забирати. І е, також про бі ен бі. Е, в мене був, де він тут, бі ен бі мій?
B N B. Я таки вивела е, свої монети п'ятого липня, і вони прийшли мені на рахунок вже на наступний ранок. Тому, як і обіцяла, звітую, що все працює, виводи працюють. Е, ще раз нагадую про ер ес те, витрачаємо їх, не збираємо вже, тому що зовсім скоро буде завершення сезону і ми можемо їх втратити. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Посилання я залишаю всі активні в описі на наші спільноти, на бота. Якщо ви дивитесь це відео вже після того, як завершився цей сезон і цього банера немає, то в описі до цього відео буде активна лінка. Ставте лайк, дізлайк, пишіть коментар, підписуйтесь, ставте колокольчик. Все це підтримує мене і мій канал, і мені дуже приємно. Е, бажаю всім нам перемоги і до побачення!